Міністерство фінансів готує зміни до державного бюджету на цей рік, щоб реалізувати соціальні ініціативи президента. В уряді планують переглянути розмір виплат 9 мільйонам пенсіонерів, які отримують пенсії на рівні прожиткового мінімуму. Їх підвищать у середньому на 100 гривень. Також збільшать виплати за вислугу років військовослужбовцям.
Вони спрямовані, перш за все, на подолання неприпустимого майнового розшарування серед громадян України, на відновлення соціальної справедливості. Водночас буде відбуватися середньотермінове бюджетне планування на основі нової соціальної політики. Тобто масштабне соціальне перетворення будуть відчутними, практичними, активними і безповоротними.
Один з пріоритетних напрямів соціальних перетворень стосується колишніх вкладників Ощадбанку. Таких в Україні 6 мільйонів. Уряд зобов'язався повернути їм по тисячі гривень до кінця року. Обіцяють, компенсації виплачуватимуть без черг. Найперше гроші отримають пенсіонери.
Кожному вкладнику колишнього Ощадбанку повернення частини коштів – це 1000 гривень. Тема абсолютно зрозуміла. 6 мільйонів людей не отримали обіцяні гроші. І ми вважаємо, що уряд повинен довести цю ініціативу і що 6 мільйонів українців повинні отримати по тисячі гривень, і цю програму ми повинні завершити.
Планують підвищити і розмір одноразової допомоги кожному інваліду війни до 5 травня на 1900 та 800 гривень відповідно до групи інвалідності. Таким чином, ініціативи президента мають запрацювати вже в квітні-травні 2012-го.
Вся програма розписана дуже, ну так, ретельно і чітко. Тобто не йде розмови про якісь заходи, які можна було би зробити там за 2 місяці до виборів чи за 3 місяці до виборів, так, щоб, знаєте, щоб хтось не забувся. А йде розмова, зараз з'явилась можливість, ми розпочинаємо відповідні рішення. Тобто це вже з квітня-травня почне діяти.
Серед іншого, зокрема, забезпечення громадян гідною роботою та виплати ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Державна підтримка не омине і малозабезпечені сім'ї та дітей-сирот. Тігіпко запевнив, житло також стане доступнішим. На окремі категорії громадян чекає програма прискореного придбання житла.
Інвалідам-ліквідаторам Чорнобильської атомної електростанції, інвалідам Великої Вітчизняної війни, ветеранам, воїнам-інтернаціоналістам, інвалідам сліпих та глухих. Іде розмова про збільшення кількості квартир, які виділяються цим категоріям з 353 квартир, які передбачались в бюджеті 2012-го, до 1059 квартир, які будуть придбані і надані цим людям.
На всі ці програми держава витратить 16 мільярдів гривень. В квітні внесуть зміни до державного кошторису. Утім, в уряді також розраховують на дохідну частину бюджету, яку отримають завдяки зростанню економіки.